Красавчики, а оце що? Поїхали, хлопці. Мусор вивозить поїхали, да? Вивезли б. Вивезли б. Точно нема нічого? Давай дивитися. Так, молодіж, що в нас? Зробили газончика. Як тормози? Гальма нові. Колодки, барабани. Передня резина нова. З першого разу бере. З другого? Що? Ще поміняємо другу сторону. В общем, в газончик загальну кількість грошей, що вклали, становить 40 тисяч гривень. Сюди входить гідропідсилювач керма, ГУР від ЗІЛа 130-го, нова резина передня китайська, новий диск передній, гальма, колодки передні нові на обидві сторони, назад так само нові колодки і барабани два задніх нових. Ну, нові, беушні, ну нові. Поміняні, в общем. Коротше, машинку зробили так, як треба. Зараз хлопці вивозять сміття, рулюється легенько, як легковий автомобіль. Дізельок, Д243 двигун. Все, поїхав. Щоб техніка була на мазі, в неї треба постійно вкладати, а не так, як ми 2 роки чи навіть 3 роки нічого толком в ній не робили, бо займалися іншими справами. І тут вже прийшов час, що треба ремонтувати усе. То вже як стали, спереду почали, з задком закінчили. В общем, підготовили машину до жнив. Ще осталось трошки косметичні питання повирішувати, десь щось підварити, підфарбувати. І буде газончик як часики. Працюватиме і радуватиме нас своєю роботою. Так що потрібно любити свою техніку, що ми з успіхом і робимо. А ну з пробуксовочкою.
Крім цього всього, що я перелічив, ще ми поміняли насос НШ-32. Поставили гідросилу нульцевий, щоб швидко піднімав кузов. Так, трошки про гальмівну систему. ГАЗ 3307. А це називається ексцентрик. Він відповідає за зведення і розведення тормозних колодок. Коли ми його крутимо туди-сюди, то ексцентрик, виходить, або розширяє наші гальмівні колодки до упора, до барабана, до оцього. І тоді колесо клине. Ну, тобто не їде вже все, заторможене. А потім трошки відпускаємо, щоб легенько крутився барабан, колесо в тому числі. І все, таким чином ми підводимо колодки або розводимо. Регулюємо тормозну систему. І так на кожному колесі. Передні, задні, всі. Взимку треба робити, щоб задні колеса перві схвачували, а літом треба, щоб передні колеса. Тоді буде гальмівна система в газоні ідеальна. Ну, це все нюанси, які треба враховувати. Зараз міняють хлопці тормозні колодки. Ось що будемо ставити новенькі. Таке. Оцім вже все. Ну, а барабан ще, я тобі скажу, живий. Ще можна його і не трогати. Хоча, ні, ну та є трохи вироботка. Є. Ну що, колеги, зараз будемо робити шок-контент. Такого ви точно не бачили. Шок-контент. Не просто, а шок-контент. Як ви думаєте, до чого ми готуємось? Кун Галтех. 2 тони може підняти. Подивимося, що з цього всього діла вийде. Хлопці чіпляють троса. <laughs> Ну, кун сьогодні у нас буде робити іншу роботу. А поки що треба нам оцей кузов, що на мазові, виставити на правильне положення. У нас він трошки зійшов з рами. Получається, рама з рами. А ну. Може подальше? Бо все ж таки трос.
А, він маза котить. Не подвинулось? Може, класом? Це треба робити класом. Або йому, да, щоб не трактором, а просто машиною під'їхати, да ж? І кузов трошки зійде. О, упора. Зараз попробуємо. Та він должен піти. Ану, ану, дивись на стрімянки. Вообще ніяк, да? Пішов? Не хватить ще. А може й. Є, пішов, чітко. Все, бо бачу ось все. Оце ось якраз проходить. А ну дивіться, як вліво-вправо. Вирівнялось. Оці ось стрімянки, ще як нам продавали цю машину, тільки на них і держиться кузов. Підрамок кузова. І все, більш ні на чому. І між ними проставка, між одною рамою і другою дерев'яна. І ці стрімянки час від часу або послаблюються, або що. І
Це десь як на вибої хитне
на вибоях, да.
і піде кузов.
Та не піде, він же не літає на вибоях, він медленно їздить. Ну і в общем, при наших дорогах виходить отака от штука. Розкручується або тянуться. І кузов подається наперед. І ось внаслідок цього ми побили вихлопну. Ось, ви бачите, це таке воно буває. Тож у мене є нова, замінимо її. Оцей кожух. А ну дивіться, соосність. Туди, на ту сторону трошки. Ну, то можна куном попробувати якось. Коротше, <laughs> такою роботою займаємося. Готуємося до жнив, лаштуємо всю нашу техніку. Та трос вроді би і кріпкенький. Ну, так сказати, не новий, не першої свіжості. Вправо. Чуть-чуть подать, даш? Чи вліво?
Передок вправо, а так би синхронно з прицепом.
Ну да, синхронність треба витримати. А то у нас таке впечатлення, що машина боком їде або прицеп.
Рулеткою поміряю отсюда і оттуда.
І все, і виставимо. В общем, от така от двіжуха, колеги. Так що робимо і таку роботу.
Ти не купляв?
Ні, я заказав, ще не прийшла. Німецьку. Да, das ist fantastisch. Я. Jawohl. <laughs> Так, ну і на завершення, колеги, пару слів, що ми робимо. Підлога практично готова на 95% десь так. Плити вже виставлені. Всі під один горизонт. Тут вже залито у нас ось все цементом. А тут уже схватилось навіть. Зранку заливали. Тут бачите, який рівний, рівний, гарний горизонт. Якби всі плити ідеально підігнати по висоті, щоб прям ідеально, ну вони ж просто всі нестандартні, то не так це просто. То можна було б повністю рівний пол зробити у складі, підлогу, повністю рівну. Ну а так, з чого є, з того і лаштуємо, мостимо. Ну, по крайній мірі, свою основну функцію він буде виконувати. А там уже подивимося. Головне, щоб зерно не було сире і щоб воно не висипалося в щілини. Ну, тут теж треба ще подоливати, де-не-де. Ну це вже таке, то вже на фіналочку. В основному вся підлога готова. Більше 700, майже 800 квадратних метрів. І заїжджає і машина, правда, не загружена, але заїжджає, ніде нічого воно там не лопатиме. Пустотна плита витримує все чітко. Головне, щоб вона була не трюхла, а живенька. Тоді все буде нормально. Позамітається, все тут воно дещо може перфоратором, яка там гулька зіб'ємо, то не проблема. Буде нормальна підлога. По крайній мірі краще, ніж зберігати його десь на землі чи на плівці. В будь-якому випадку це нормальне рішення. Так що, кому подобається, ставте вподобаєчку. Ми ділимося лише практичним досвідом. Так як в себе робимо, та й показуємо вам. Це ось ми з батьком заливали цей шматок. Вже такий прям капітальний, ніде нічого не тріснуло. Все чітко. Цемент беремо марки 500, 6 відер щебня, 6 відер піску і мішок цементу 500-го. Получається такий у нас раствор. Бетон. І все. І заливаємо. Да, хай не дуже красиво, але нам же ж не на виставку його показувати. Нам головне, щоб тут можна було і технікою заїхати, і зерно висипати.
Так, зараз буде переїжджати, потім поправить трошки кузов в сторону і буде порядок. Зафіксують хлопці. І вже машинка, можна сказати, готова до жнив, бо через неділю почне, мабуть, молотити соняшник. Хоча ще й соя не змолочена, то вже питання інше. Змолотимо. Так що так. Тож, колеги, дякую вам за перегляд. Всім гарних жнив, гарних цін. Ну, а у нас робота ще попереду, так що рухаємось далі. До зустрічі.